Марія Петрівна прокинулася від тривожного плачу свого трирічного сина Андрійка. Вона доторкнулася до його лобика. Він палав від високої температури. Це був уже четвертий день хвороби, і стан малюка погіршувався з кожною годиною. Дитина ледве могла ковтати, а її губи стали синюватими. У селі Ясіня не було навіть фельдшера. Найближча лікарня знаходилася в райцентрі Рахів за двадцять кілометрів гірськими дорогами. Зазвичай туди їздив автобус, але вже три дні поспіль дороги були заметені снігом після найпотужнішої заметілі за останні десять років. Чоловік Марії Петро працював на лісозаготівлі і був у відрядженні в сусідній області. Зв'язку з ним не було, а повернутися він мав лише через тиждень. Сусіди по селу також опинилися в скрутному становищі. У кожної родини були свої проблеми після стихії. Стара Параска, яка жила поруч і знала багато народних методів лікування, оглянула Андрійка і похитала головою. «Марійко, це не застуда. Дитині потрібен справжній лікар і негайно. У мене немає таких ліків, що йому допоможуть». Марія розуміла, якщо вона не діятиме зараз, то може втратити сина. Вона загорнула Андрійка в найтепліші ковдри, одягла на себе все, що мала теплого, взяла торбу з останніми продуктами та вирушила крізь ліс до райцентру. Снігу було по коліна, а в деяких місцях і по пояс. Кожен крок давався важко. Андрійко важив уже майже п'ятнадцять кілограмів, і нести його таку відстань було майже неможливо. Але материнська любов давала їй сили. Перші два кілометри Марія йшла відносно швидко, тримаючись стежки, яку знала з дитинства. Але потім почався справжній ліс, де снігові замети були ще глибшими. Вітер посилювався, а хмари згущувалися, обіцяючи нову хуртовину. Андрійко час від часу прокидався і слабо плакав. Марія намагалася його заспокоїти, співала колискові, які колись їй співала мама. «Зараз, синку, зараз дійдемо до лікаря, він тебе вилікує», – шептала вона, хоча сама вже не була впевнена, що зможе дійти. Коли Марія пройшла приблизно половину шляху, почався густий сніг. Видимість стала практично нульовою. Стежка, якою вона йшла, зникла під новим шаром снігу. Марія зрозуміла, що заблукала. Паніка почала охоплювати її. Вона крутилася навколо себе, намагаючись знайти знайомі орієнтири, але навкруги були лише засніжені дерева, які в цій завірюсі виглядали однаково. Сили покидали її, ноги провалювалися в сніг, а Андрійко ставав усе важчим. «Боже, допоможи!» – молилася вона, притискаючи сина до грудей.
Не дай моїй дитині померти тут, серед лісу. Марія намагалася кричати, сподіваючись, що хтось почує, але її голос тонув у виті вітру. Вона розуміла, що якщо зараз не знайде укриття або допомогу, то вони обидва можуть загинути в цьому лісі. Раптом крізь сніжну завісу з'явилася темна постать. Марія спочатку злякалася, а раптом це вовк або ведмідь, але коли постать наблизилася, вона побачила чоловіка в теплій куртці з рушницею за плечем. То був лісник Іван Михайлович Гуцул, чоловік років п'ятдесяти з добрими карими очима та сивою бородою. Він жив у лісі вже більше двадцяти років і знав кожну стежку в окрузі. Того дня він обходив свої володіння, перевіряючи, чи не постраждали дерева від заметілі. «Жінко, що ви тут робите в таку негоду з дитиною?» – запитав він, підходячи ближче. Його голос був глибокий і спокійний. Марія, ледь стримуючи сльози від полегшення, розповіла про свою біду. Слова виривалися з неї в хаотичному порядку: про хвору дитину, про заметені дороги, про те, що вона заблукала. Іван Михайлович подивився на малюка, доторкнувся до його лобика своєю грубою рукою. «Так, у дитини висока температура, треба негайно до лікарні», – сказав він. «Ходіть зі мною, у мене є снігохід». Лісник привів Марію та Андрійка до своєї хатини, яка стояла в невеличкій галявині серед високих ялин. Це була затишна дерев'яна будівля з димохідною трубою, з якої йшов теплий дим. Біля хатини стояв снігохід, накритий брезентом. Дружина лісника, Ганна Петрівна, жінка приблизно його віку з добрим обличчям, зустріла їх біля порога. Вона одразу зрозуміла ситуацію, побачивши виснажену жінку з хворою дитиною. «Швидко в хату согрійтеся», – сказала вона, допомагаючи Марії зайти всередину. Хатина була тепла і затишна. Палала піч, на столі стояв самовар, а повітря пахло хвоєю і домашнім хлібом. Ганна Петрівна одразу взялася за справу. Вона розігріла молоко з медом, намагаючись напоїти Андрійка, а Марію усадила біля печі і дала їй гарячого чаю. «Іване, швидше готуй снігохід», – сказала вона чоловікові. «Дитина дуже хвора». Іван Михайлович кивнув і вийшов на двір. За кілька хвилин було чути звук мотора. Він запускав снігохід. Це була стара, але надійна машина, яка не раз виручала лісника в скрутних ситуаціях. «Не хвилюйтеся», – заспокоював він Марію, коли вона висловлювала побоювання щодо поїздки в таку погоду.
Я знаю ці ліси, як свої п'ять пальців. Доїдемо швидко і безпечно. Поїздка на снігоході була справжнім випробуванням. Іван Михайлович вміло керував машиною, огинаючи дерева і ями, але сніг продовжував падати, а вітер посилювався. Марія сиділа позаду, міцно тримаючи Андрійка, і молилася, щоб вони встигли. Лісник знав коротший шлях через ліс, яким ніхто крім нього не користувався. Це була стара лісова дорога, якою колись возили деревину. Зараз вона була повністю заметена, але досвідчений лісник орієнтувався за деревами і рельєфом місцевості. «Скоро будемо!» – крикнув він через шум мотора, коли вони нарешті вийшли на головну дорогу біля райцентру. У лікарні їх зустріли медики чергової зміни. Лікар одразу оглянув Андрійка і діагностував гострий бронхіт з ускладненнями. «Добре, що привезли вчасно», – сказав він Марії. «Ще кілька годин і могло б бути значно гірше». Дитину негайно госпіталізували, поставили крапельницю і почали інтенсивне лікування. Марія не відходила від ліжка сина, тримала його за маленьку ручку і шептала слова підтримки. Іван Михайлович весь цей час чекав у коридорі. Коли стало зрозуміло, що найгірше минуло, він підійшов до Марії. «Дякую вам за все», – сказала вона зі сльозами на очах. «Ви врятували життя мого сина». «Не треба дякувати», – відповів лісник. «У лісі, ти розумієш, ми всі частина одного цілого. Коли комусь потрібна допомога, ти просто робиш те, що треба робити. А тепер відпочивайте, завтра я заїду перевідати, як справи». Андрійка пробув у лікарні тиждень. Коли Петро повернувся з відрядження і дізнався про все, що сталося, він не міг повірити своїм вухам. Він негайно поїхав до лісника, щоб особисто подякувати йому за врятування сина. Іван Михайлович і Ганна Петрівна стали для родини Марії справжніми друзями. Вони часто навідувалися один до одного, допомагали в господарстві, святкували разом свята. Роки минали. Андрій виріс здоровим і розумним хлопцем. Історію того зимового дня він пам'ятав завжди, хоча й був тоді зовсім маленьким. Марія розповідала йому про лісника-рятівника не раз, і ця розповідь сформувала характер хлопця. Андрій вирішив стати лікарем, щоб теж рятувати людське життя. Він навчався відмінно, вступив до медичного інституту і став педіатром. А Іван Михайлович дожив до того дня, коли молодий лікар прийняв свого першого маленького пацієнта. «Бачиш, дідусю Іване», – сказав йому Андрій, коли вони зустрілися в лікарні, куди лісника привезли на обстеження.
Твоя доброта повернулася у світ сторицею. Старий лісник усміхнувся. Син мій, доброта ніколи не зникає. Вона просто переходить від людини до людини, як вогонь від свічки до свічки. Досі, навіть після того, як Іван Михайлович пішов з життя, Андрій щороку в день тієї пам'ятної зустрічі приїжджає до його могили з квітами, а потім їде до Ганни Петрівни, яка досі живе в лісовій хатині, щоб провідати її і принести продукти. Він розповідає цю історію своїм пацієнтам і їхнім батькам, коли вони втрачають надію. Пам'ятайте, каже він, янголи існують. Вони ходять серед нас у вигляді звичайних людей, які просто роблять добрі справи, коли це найбільше потрібно.